Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ну а ми доєднуємо до нашого етеру Тетяну Висоцьку, кореспондентку «Еспресо» з європ... в європейських інституціях. Вітаємо тебе, Тетяно, і, власне, просимо поділитися з нами і з нашими глядачами тим, що зараз відбувається, власне, в європейському керунку, так, що сьогодні відбувається на європейських теренах і що важливого треба знати нам і нашим глядачам.
Вітаю, Марто, вітаю, Антіне. Зараз я включаюся до вас з кулуарів Європейського парламенту, де триває чергова пленарна сесія. І сьогодні було дуже цікаве питання у порядку денному – дотримання зобов'язань з боку Європейського Союзу щодо воєнної підтримки України. Ось таке питання сьогодні розглядали європейські депутати. Перед ним перед ними виступив віце-президент Європейської комісії Маро, Марош Шефчович. Була цікава дискусія, яка показала, звісно, існування проблем. І також, на жаль, у сесійній залі Європарламенту це щось новеньке, мабуть, перед виборами до Європейсь... до Європейського парламенту цього року, які заплановані на шосте-восьме червня, зазвучали більш голосно голоси друзів Путіна тут у нас у Страсбурзі. Пару слів про те, що сказав європейський комісар Марош Шефчович щодо перспектив воєнної підтримки України з боку Європейського Союзу. Звісно, він сказав про те, що Україна залишається пріоритетом, що Європейський Союз буде підтримувати її так довго, як вона цього потребує, і, зокрема, надавати воєнну підтримку. Він нагадав, що Європейський Союз нарощує потужності оборонних виробництв, і вже дуже скоро, нарешті, Євросоюз зможе виготов, виготовлювати, виготовляти мільйон боєприпасів за рік. Це те, чого ми чекаємо. І, власне, це одна із невиконаних обіцянок ЄС для України – передати нам мільйон боєприпасів до березня дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, видно вже, що цього не відбудеться. Але єврокомісар Марош Шефчович заявив про те, що на майбутнє Європейський Союз такі можливості буде мати. І також цікавий момент, він заявив про те, що вже почала діяти річ, яка була проголосована минулого року Європарламентом, це механізм АСАП, у рамках якого виділяється півмільярда євро на інвестиції в європейську оборонну промисловість з тим, щоб знову ж таки нарощувати потужності. Тобто новини хороші, але під час дебатів були відкриті проблеми, які існують зараз з постачанням зброї і боєприпасів з ЄС в Україну.
Mm.
Зокрема, говорили про те, що...
Тетяно, Тетяно, а от з цього місця трішечки детальніше.
М?
Хто дебатував і з якими конотаціями? Хто виступав проти, хто виступав за, і загалом наскільки європейці свідомі того, що відбувається на Великому фронті україно-російської війни? Так, ну і питання <clears throat> з боєприпасами – це не лише про українську безпеку, це й загалом про безпеку Європейського Союзу. Ну, розуміємо, що не дарма готуються в Європі до якихось можливих путінських стрибків на країни Балтії.
Так, якраз про це багато європейських депутатів сьогодні заявляли під час виступів, про те, що Путін не збирається зупинятися. Буквально, я можу сказати, кожен другий чи третій проукраїнськи налаштований європейський депутат казав про те, що наступна мета Путіна буде Балтія, якщо, не дай Бог, Україна програє цю війну. Наступна мета буде Польща і Молдова. Це, це те, про що відкрито говорять європейські депутати, представники західних держав. І, власне, ці голоси звучали голосно, вони критикували Орбана за те, що він досі продовжує, до речі, блокувати п'ятсот мільйонів євро, які мали бути виділені в рамках Європейського фонду миру Україні ще в жовтні минулого року. І досі це питання заблоковане. Але, можливо, це питання буде вирішене, принаймні воно буде розглядатися першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні стало відомо, що у порядку денному е, екстраординарного саміту лідерів Європейського Союзу буде не лише виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро фінансової допомоги, але також і обговорення воєнної допомоги, зокрема аудит усієї воєнної допомоги, яку надають Україні держави ЄС. Так що, можливо, будуть якісь новини і про це. Будемо чекати першого лютого.
Тетяно, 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 от, е, власне, ти згадала про те, що йдеться про аудит, і сьогодні ми прочитали новину, що цей аудит запросив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Але тут, власне, хотілося б зрозуміти, яка причина такого аудиту, в чому справа, чому вирішили до першого лютого зробити оцей такий, знаєш, підсумок допомоги Україні. Це для того, щоб перевірити, як ми використовуємо, чи це для того, щоб зрозуміти, наскільки багато чи мало вони нам надають цієї допомоги?
Скоріше для того, щоб стимулювати, щоб надавали більше. Чому ініціював це питання Олаф Шольц? Тому що наразі із всіх держав-членів Європейського Союзу Німеччина дає нам більше. Якщо минулого року Німеччина дала нам військової допомоги десь на суму приблизно чотири мільярди євро, то на цей рік вони амбітно запланували вісім мільярдів євро воєнної допомоги для України. Це дуже велика сума, і ніхто в Європейському Союзі не дає стільки допомоги, скільки Німеччина. Тому якби ідея в тому, щоб підштовхнути інші держави витрачати більше на допомогу Україні, бо це питання екзистенціальне для Європи. Це не питання. Ну, сьогодні дуже класно про це сказав прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кру. Бельгія зараз почала головувати у Європейській Раді, і він виступав також в Європарламенті. Він сказав, що якщо для Сполучених Штатів війна в Україні – це питання стратегічне, то для Європейського Союзу, для Європи це питання екзистенційне, це питання існування самого Європейського Союзу і європейських держав, і європейських цінностей. Тому якби є дуже багато позитивних очікувань від цього саміту першого лютого саме у сфері воєнної допомоги Україні. А, до речі, хотілося б зауважити про те, що у сесійній залі Європарламенту залунали більш гучно пропутінські голоси і активізувалася Словаччина.
Угу. А що саме Фіцо?
Зокрема, сьогодні, до речі, як ви вже, мабуть, знаєте, Фіцо і Орбан зустрічаються в Будапешті, і, можливо, під впливом цієї новини і під впливом цієї, якби, нової дружби двох прем'єрів, два абсолютно, абсолютно різних словацьких депутати з різних партій, жодна з якої не є партією Фіцо, виступили з закликом не надавати Україні воєнну допомогу, припинити її і припинити війну, начебто шляхом перемовин. І навіть інші депутати під час виступів дивувалися, що чому це так зазвучали саме словаки сьогодні. Також ще був момент, коли виступала депутат від Румунії, яка також почала критикувати Україну, чи вона сама Україна не порушує правила, тобто Україна просить допомоги, а сама порушує правила тим, що нечесно веде торгівлю сільськогосподарською продукцією. Це, як вважає румунська сторона. І е, також вона сказала, що румунська е, меншина в Україні не має права розмовляти рідною мовою, що, звісно, неправда, але тим не менш ось такі меседжі з трибуни Європарламенту просуваються. І традиційно де...
Тетяно, в нас буквально одна хвилина лишилася. Хотіли би розпитати, чи чути було голоси п'яти держав центральноєвропейських, які виступають проти пільгового режиму торгівлі з Україною. Єврокомісія за пільговий режим, п'ять країн проти. Зокрема, і Румунія, і Словаччина, і Угорщина.
Ці голоси тут теж дуже е, гучні, і якраз у мене є е, новина, яку я хотіла повідомити, що е, внесли до порядку денного додаткове питання про забезпечення чесних доходів європейським фермерам, яке буде розглядатися завтра після обіду, десь біля шістнадцятої за київським часом. І я думаю, завтра будуть якраз під цих, під час цих дебатів ці п'ять держав критикувати Україну і схиляти інш, інші держави, члени ЄС, до того, щоб вони підтримали їх і якщо не зняли повністю вільну торгівлю України з Європейським Союзом, то наклали квоти на певні, на певні види сільгосппродукції, квоти або мита, як сьогодні було заявлено.
Дякуємо дуже за детальну інформацію. Тетяна Висоцька, кореспондентка «Еспресо» в європейських інституціях, з нами була на зв'язку, повідомила надзвичайно важливі новини.